Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, фінансовий експерт і професійний грантрайтер. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, а як інвестувати в золото. Я думаю, що ви дуже часто чули, що золото – це є класний актив для того, щоб не тільки зберігати свій капітал, але й його примножувати. Але дуже багато людей не знають, яким чином ефективно і економічно вигідно інвестувати в золото. Якщо ми з вами говоримо про купівлю класичних злитків, так, щоб ми з вами, як в мультиках, як Скрудж Макдак, купалися в цих злитках, то наразі це є неефективним, складним і економічно невигідним. Чому? Ви можете дійсно в Україні звернутися в деякі банки, перелік ви їх бачите зараз на екрані, і придбати слиток золота. Ви можете купити невеличкий обсяг від 1 граму до 20 грам у вигляді монети, у вигляді малесенького злиточка, або можете купляти, звичайно, вже більшу вагу до 1 кілограму. Дуже важливо відмітити те, що золото має зберігатися виключно в заводській герметичній упаковці. Його в жодному випадку не можна торкатися руками, бо золото 999 проби, воно м'яке і воно потребує певних кліматичних умов. Тому ви можете зберігати це золото вдома в сейфі, або ж ви можете лишити його в банку на депозитарному зберіганні. Проте фізичне золото купляється і продається так само, як валюта. Ви будете купляти дорожче, проте в моменті ви продасте за нижчу ціну. Проте золото, звичайно, поступово зростає в ціні. Тому, якщо ви хочете його купити, то налаштовуйтесь на те, що ви його будете тримати певний час. Також в деяких банках є варіант купівлі сертифікату на золото. Тобто це паперовий сертифікат, який підтверджує, що ви є володарем певної кількості золота. Не обов'язково цей паперовий сертифікат буде реально підкріплений фізичним золотом. Проте, з точки зору грошей, він буде мати абсолютно таку саму цінність. Але в чому мінус володіння фізичними злитками золота і такими сертифікатами? В тому, що якщо ви виїжджаєте за кордон, то вам буде дуже складно десь реалізувати це золото. Тому я не рекомендую цей вид інвестицій, коли ви купляєте реальне фізичне золото. Ви можете купити його на подарунок для того, щоб вразити людину, для того, щоб подарунок виглядав цікавим і корисним. Проте для власного інвестиційного портфелю фізичне золото або паперові сертифікати на фізичне золото, воно є не дуже вигідним. Ми можемо з вами розглянути купівлю ETF на золото, і одним з найпопулярніших є ETF з тікером GLD. Він котирується, звичайно, що на американському фондовому ринку, і ви можете його купити через Freedom Finance або через Interactive Brokers. Ціна постійно зростає, наразі вона сягає приблизно $440 за один ETF, Ці ETF не сплачують дивіденди, проте зростають в ціні. Крім цього, ви можете інвестувати не тільки в ETF на золото, ви можете інвестувати в акції компаній, які добувають золото. І перелік цих компаній ви бачите на екрані з тікерами акцій на ці компанії. Тут важливо розуміти, що акції даних компаній зростають швидше, ніж зростає фізичне золото. Проте є і ризик втрати. Якщо золото буде падати в ціні, то акції цих компаній будуть падати ще стрімкіше. Тому тут вже ваш вибір, навіщо ви купуєте акції цих компаній. Я би радила абсолютно кожному в інвестиційному портфелі мати від 5 до 15% ETF GLD на золото, обов'язково для того, щоб збалансувати ризики. Ви мусите розуміти, що коли в світі є кризи, війни, висока інфляція, якісь проблеми з промисловістю, золото завжди буде зростати. Коли в світі все стабільно, ціна на золото буде лишатися незмінною або поступово впаде. Тому золото – це дуже класний актив для збалансування ризиків вашого портфелю. Але не треба його мати дуже велику кількість у власному портфелі, не треба, щоб ваш портфель на 50% або на 100% складався виключно з золота. Достатньо 5-15% в своєму портфелі мати такий ETF. Тому єдине, як би я радила купляти золото, це саме ETF GLD, і я ним сама володію. І всі клієнти, які зі мною співпрацюють, обов'язково ми в портфель заводимо цей ETF для того, щоб збалансувати ризики. Дуже часто чую, що я інвестую в золото, тому що я купую золоті прикраси. Тут я вас засмучу, це не інвестиція в золото. Золото, яке використовується для виготовлення прикрас, воно зовсім інакшої проби. Воно котирується значно нижче, ніж інвестиційне золото 999 проби, тому всі ваші золоті прикраси, вони, на жаль, не мають ніякої інвестиційної цінності. Якщо ви купили золоту прикрасу певного бренду і сподіваєтесь, що вона зросте в ціні, так, звичайно, таке може статися, але тут вже не справа в ціні на золото, тут справа в розвитку самого бренду і що люди будуть готові купляти таку річ саме через те, що це якийсь відомий бренд. Або, можливо, це прям виріб ручної роботи з золота, з діамантами, можливо, з вкрапленнями якихось інших дорогоцінних матеріалів або каменів, то тут теж можна це розглядати як інвестицію в мистецтво або інвестицію в антикваріат, можливо, але явно не інвестицію в золото. Тому, любі друзі, якщо ви хочете інвестувати в золото, то це тільки ETF GLD. Для тих, хто хоче почати свій шлях на фондовому ринку, я надаю такі консультації. Разом з вами ми і зареєструємо брокерський рахунок, і поповнимо його, і обов'язково складемо ваш збалансований портфель на 20 тисяч доларів для того, щоб ви розуміли, а що вам робити крок за кроком для того, щоб сформувати свій капітал на фондовому ринку.
Для цього напишіть мені в інстаграмі в Директ слово "консультація", і ми з вами поспілкуємось на цю тему. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі, і скоро ми з вами вже побачимося у наших наступних відео.